Більшість думає, я жодного разу не сидів на мотоциклі, мені страшно. Але перший крок не про швидкість, він про довіру. До себе, до байка, до інструктора. Сьогодні ми покажемо, як виглядає твій перший крок до мрії керувати мотоциклом в мотошколі YellowRide. ПІДПИСУЙСЯ на канал і не забувай про лайк і коментар. Доброго дня! Мене звати Дмитро, я інструктор мотошколи YellowRide. І ми знаємо, що найскладніше не тримати баланс або рушити з місця. Найскладніше це прийти. І це відео для тих, хто поки що ще не наважується. Макс, розкажи, будь ласка, чому ти вирішив навчитись їздити на мотоциклі?
Бо я думаю, що це кльово.
А який раніше в тебе був досвід на мотоциклі?
Раніше ми вкрали в старшого брата мотоцикл з меншим братом і заїхали на ньому в озеро. Це було років 20 тому.
Це цікавий досвід. Я думаю, що обійдемося сьогодні без такого ж, що лякає на першому занятті.
Да. Заглохнути.
Заглохнути?
Да.
Я сподіваюся, ми сьогодні обійдемося без цього. Почали?
Почали.
Отже, в нас на занятті Honda CB125F, в принципі, клас Street. Що починаємо? Як правильно сідати, вставати на мотоцикл? Пройдемося по органах керування. Що здесь знаходиться? Задній тормоз. Задній тормоз два призначення для того, щоб зупинитись і повільно їхати. Як ми працюємо переднім тормозом? Двома пальчиками. В процесі гальмування плавно натиснули, під час гальмування збільшуємо, збільшуємо натиск. Окей? Коли тормоз ми не використовуємо, ногу повертаємо на підніжку. Ручка газу. Сюди збільшили оберти двигуна, сюди зменшили. Що відкрили, що закрили, ми самі примусово. Зреагувати, щоб дістати пальці, ми зразу економимо цей час. Єдина передачка, яку ми можемо проскочити, і ми її проскакуємо, це нейтралка. Перша вниз, друга, третя, четверта, п'ята вгору. Відпускаючи передачки, друга відпустили, третя відпустили, четверта відпустили, п'ята відпустили. Всі передачки включаються послідовно. Хорошо, сідаємо до баку ближче, але так, щоб нам було комфортно. Колінами тримаємося за бак, носочки розвертаєш ближче до мотоцикла, косолапим. Хорошо, руки розслаблені, трошки зігнуті в локтях. І якщо наше основне завдання – це триматися ногами за бак, то ще основніше за це – це погляд. Дивимося в шини, їдемо в шини, дивимося на вихід з повороту, виїжджаємо з повороту. Окей? Окей, супер.
На першому уроці головне зрозуміти, що байк не агресивний, він слухняний, якщо ти дієш м'яко. Спочатку знайомство з байком, техніка безпеки, як правильно працювати органами керування та сидіти. Далі базова підготовка. І тільки після контраварійної підготовки ми готові покидати майданчик.
Я можу завалити мотоцикл?
Звичайно, можеш. У нас на мотоциклах встановлені захисні дуги, забезпечують від падіння, що мотоцикли, що захищає тебе. Також ми додаємо повний екіп, що забезпечує твою безпеку.
А як навчитись, якщо я ніколи не їздив навіть на скутері?
Ми починаємо все з теорії, даємо всі теоретичні знання і практичні відповідно до навичок на занятті.
Це важко фізично?
Ні, це не важко фізично, це, можливо, трошки важко теоретично і все запам'ятати, а взагалі досить просто.
Чи потрібно одразу купувати екіп?
В мотошколі YellowRide видаємо весь екіп, включаючи мотоботи, черепаху, наколінники, шолом і рукавички.
Чи не пізно почати навчання, якщо мені вже 40?
Ні, звичайно, не пізно. Це якраз самий смак для того, щоб почати навчання.
А якщо 17, не зарано?
Ні, не зарано. Ми навчаємо навіть дітей в мотошколі YellowRide.
А якщо я дівчина, чи буде мені важче?
Взагалі не залежить від статі, ваги, росту. Все дається кожному індивідуально.
Чи нормально, якщо я боюсь?
Нормально, звичайно, нормально. Всі бояться, але головне спробувати. Давай тепер спробуємо поїхати. І поїдемо ми без газу. Для цього витиснемо щеплення. Постарайся газ не відкривати, пальчики залиш над тормозом. Погляд вперед. Пробуємо. Плавно відпускаємо щеплення.
Так, є.
Да, притримали, дали йому час розігнатись. Хоп, плавно відпускаємо далі. Є ногу на підніжку. Супер, погляд вперед. Є. Без газу, без газу. Притримав, притримав, коліна піджали. Клас. Супер. Да, клас. Оп. Є. Супер. Отже, да, вітаю.
Ви заглохли перший раз.
Відповідно, яка помилка? Трошки різковато відпустив щеплення, не дав йому розігнатись. Хорошо. Кнопка стартера. Постарайся два пальчики залишати над тормозом. Хорошо. Включили першу. Плавно відпускаємо щеплення, даємо йому час розігнатись. Оп. Притримали, да, дали йому час розігнатись. Є, супер. Клас. Да, розвертай трошки плечі, коліна тримаєш, ноги на носочках. Зараз проїжджаєш рівний газ, піджатий тормоз, чисто для того, щоб ти краще зрозумів цей баланс. Працюєш корпус кермом, швидкість регулюєш більше заднім тормозом, да, щоб краще зрозуміти. І відповідно, що саме основне, погляд на останній конус. Чуть-чуть швидше, швидше, швидше. В разі чого прижимай тормоз, коліна тримаєш, коліна тримаєш, є.
Більше газу, не бійся, більше газу, набагато більше газу. Покажу, як правильно піднімати мотоцикл. Не спиною, да, а ногами. Раз, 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 раз. Оп, підняли. Мотоцикл, відповідно, стоїть. Оп, <laughs> давай. Руки на плечі, ніби це кермо. Ага. Тормоз, підіжми, більше тормоз, ще більше, ще більше, ще більше. Чуть-чуть більша швидкість. Бачиш, зменшує швидкість, мотоцикл падає, нахил збільшує. О! Я не повинен тебе наздогнати. Назовні просто тримаєш однакову дистанцію до конуса, і все буде окей. Клас. Всі заняття в нас виключно індивідуально, тобто один інструктор працює з одним учнем, ми з'єднані Bluetooth гарнітурою. Всі деталі коригуються вчасно, а помилки виправляються, а не закатуються. Ми зацікавлені в якості твоїх навичок. Приходь і переконайся сам.
Кайфувати виходить, стоять не очень.
Да. Що дізнався нового?
Саме таке цікаве, неочікуване, це то, що повертати можна ногами і корпусом, а не руками і рулем.
Цікаво.
Оце було саме цікаве.
Цікаво. А підскажи, що найбільше запам'ятаєш з цього уроку?
Найбільше запам'ятаю, то, як я впав.
<laughs> Цікаво.
Впасти ж ми ж не боялися, ми боялися заглохнути.
Да. Чи так це було, як ти очікував?
Ні, це було не так, як я очікував. Загалом це не дуже складно, але в мене от були питання, щоб тримати рівно газ, я не міг розслабити руки. От, і тому в мене газ гуляв. І от не все получалося. Але знову ж таки, це іде з бази. Потрібно було поставити правильно ноги і ногами тримати бак. І тоді би руки розслабились. А я ноги поставив неправильно і все намагався контролювати руками. От того в мене так і вийшло.
Радий, що прийшло це заняття.
Все, дякую.
Молодець. Якщо ти це дивишся, але досі сумніваєшся, приходь в мотошколу YellowRide. Можливо, твоє перше заняття не буде гонкою, але точно стане початком нового життя. Оскільки мотошкола YellowRide – це не тільки місце, де навчають, а це місце, де дають помилятись і допомагають. Підписуйся на канал і приходь, чекаємо тебе.